Ну а поки партнери і союзники гальмують і сумніваються, Україна максимально задіює власний внутрішній резерв виробництва зброї, яка відчутно б'є у глиб Росії – українські безпілотники. Розкажемо про тих, хто ними керує. Сьогодні буде про закарпатські курси дронарів. Перші їхні випускники вже воюють і далі операторів навчатимуть уже не безкоштовно. Гроші підуть на виробництво дронів «Камікадзе». Із деталями Євген Соломін.
На імпровізованому полігоні триває випробування дрона зі штучним інтелектом.
Спроба номер два, тож першої. Ми забули нормально поставити наш макет танку.
Спочатку дрон видає червону калину і за мить готовий виконувати завдання. Саме тут у польових умовах майбутні оператори дронів вчаться управляти безпілотниками. Опановують дрони різних модифікацій, зокрема і бойові. Щоправда, снаряди, які кріплять до цих Б П Л А, загрози не несуть, бо пластмасові. Везуть безпілотники на полігон у розібраному вигляді, що помістилися в машину. За лічені хвилини монтують на місці, програмують задачу на комп'ютері і ось все готове до вильоту.
Ми можемо запрограмувати дрон, і він у нас буде летіти по конкретним точкам, виконуючи місії, як, скажімо так, рятувальні, якщо скидує медикаменти, провізію, питну воду і так далі, так і певні бойові.
Керує навчанням військовослужбовець Влад. Чоловік з перших днів Великої війни пішов добровольцем на фронт, служив у підрозділах сил спеціальних операцій і нищив ворожу техніку безпілотниками на різних ділянках фронту. Тепер набутий досвід передає іншим.
Харківський напрямок, так, Криворіжський напрямок, там якраз був вихід, вихід і відбиття. Ну і досить успішно так попрацював по їхній, їхній наземній техніці. Це були легкоброньовані цілі і броньовані, такі як танки.
Разом із побратимом піднімає в небо кілька літальних апаратів.
Вмикаємо дрон. Трішки чекаємо, зараз він з, з радіоапаратурою забіндиться.
Погода, кажуть, не зовсім льотна. Дрони з неба попереджають про туман, але вже за кілометр він розсіюється і можна роздивитися, що відбувається на землі, у лісосмугах, на дорогах та інших об'єктах. Оснащений тепловізором бачить людей навіть за кілометр.
Це якраз ці світлі точки, да, це...
От, світлі точки – це ми.
В умовах війни дані такої аеророзвідки можуть врятувати життя українським воїнам, адже визначають пересування ворога.
Тобто ми можемо розвернутися і, ну, будемо будем бачити і в полях. От навіть тут це взагалі за два-два з половиною кілометри щось, щось тепленьке там є.
Аби з нуля навчитись майстерно керувати дронами, учням Влада потрібно лише місяць-півтора. Перші його випускники – бійці сто двадцять восьмої бригади іноземного легіону та інших бойових підрозділів вже на фронті показують, на що здатні. Нині інструктор з побратимами збирає літальний борт, який підніматиме в небо дрони «Камікадзе».
Це е, дрон-носій. Несе на собі два високошвидкісні літачки. І, по суті, це літачки камікадзе, які є перехоплювачі е, їхніх крил. Вийдемо на поток, то, я думаю, за два місяці це можна зробити.
Тим часом почало сутеніти, безпілотники в небі виконали всі поставлені завдання та повертаються. Із Закарпатської області Євген Соломін, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.